Також, в свою чергу, хочу нагадати, що в нас є шейвер, новинка також. Це в нас VGR V триста шістдесят вісім, шейвер для складних завдань. Тобто тут у нас дві плаваючі голівки. Швидкість дев'ять тисяч обертів, це і зазначено навіть на корпусі. Основа ручка — це метал. А, також тут вхід ю ес бі Type-C. Потужний, зручний, зручна дуже, ось бачите, сам корпус, зручно тримати в руках. Підійде для гоління під нуль, з нульовим ефектом, тобто, але з урахуванням, що це буде дрібна щетина, все-таки одноденна, дводенна. Ось, або після тримера. Так що, якщо, якщо у вас тример залишає щетину, і ви хотіли, щоб шкіра була більш гладкою, ось такий пристрій тоді вам буде в нагоді. Дві сітки в комплекті. Одна для, ось бачите, для стрижки, для гоління обличчя, друга для гоління голови. Але, знову ж таки, я вам зараз покажу на камеру, вони дуже схожі. Якщо одна зіпсується, бачите, якщо одна зіпсується, то іншу можна використовувати просто як основну. Ось, тому це як два в одному. Далі, значить, працює сто вісімдесят хвилин від акумулятора. Е, може працювати від мережі, є режим блокування, датчик, що потрібно промити ножі. Е, в комплекті в нас є е, запас, за, ця, господі, е, чохол для транспортування зберігання, кабель ю ес бі Type-C, щітка для очищення. Це все є. Пристрій з вологозахистом ай пі екс шість, акумулятор на, ось, будь ласка, тисяча чотириста міліампер. Працює сто вісімдесят хвилин від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки до двох годин. Гарантія на рік. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. За ці гроші, я вам скажу, це супер. Тобто хороший пристрій, надійний. Тому, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua. Назва сайту, як і назва нашої сторінки в TikTok. Замовити можна через Інстаграм. Є посилання прямо в шапці профілю, пишіть Дірект, оформимо швиденько замовлення. Viber, Telegram. Зробіть скріншот цього відео, напишіть нам на Viber, і ми швиденько оформимо замовлення. Також там і на тому телефоні WhatsApp, Viber, Telegram. нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Цей робочий телефон, він буде продубльований в описі під відео, або також в шапці профілю є цей телефон. Кому потрібно, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці з вами.